Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I на D S G без AdBlue на чистку всієї системи екології. Нагадаю, що я роблю чистку всієї системи екології, а тобто на телефонні дзвінки, скільки буде коштувати почистити сажевий, мені потрібно тільки сажевий почистити. На жаль, таких функцій не виконую. А також мені потрібно тільки E G R почистити, теж не виконую. Чищу всю систему екології. Ось таким апаратом. Апарат під'єднується до автомобіля, дуже багато перехідників задіяно в цьому ділі. І чиститься вся система екології. А тобто сажевий фільтр від золи, потім другий контур клапана ЄГРа з теплообмінником, який йде після сажевого фільтра, потім переходить дросель, впускний колектор, чиститься радіаторного типу, чиститься другий, перший контур ЄГРа, потім так буде краще. Так, ось впускний колектор. Він зав'язаний з холодною частиною турбіни. Ось далі він там знаходиться. Ось його патрубок клапана О Г. Ці двигуни зав'язані з холодною частиною турбіни. Так, інтеркулер радіаторного типу, клапана чистяться, а другий контур, перший контур ЄГР знаходиться ось тут. І перехідна плита до клапанів. Там чистить є що, тому що конструктивно так зроблено, що ці дирочки, які входять до кожного циліндра, вони забиваються. І буде працювати тільки на третій, четвертий циліндр. Так, потім гаряча частина турбіни чиститься, геометрія. Каталізатор нема сенсу чистити, але його попутно чистить, тому що каталізатор, він від регенерації очищається, наростає сажі, знову очищається, тобто цей процес для нього нормальний. Що ще чиститься? Камера згорання розкоксовка. Якщо там кільця закоксовані, то воно їх розшевелить. Якщо вони в робочому стані не закоксовані, а тобто вироботка є від пробігу, то і нічого там не трапиться. Як було, так і залишиться, а тобто компресія і все інше. Так, двісті шістдесят два пробіга. Так, дивимося.
Прогрітий автомобіль. Ось комп'ютерна регенерація дев'ять. Е, майже шістдесят кілометрів від останньої регенерації. Але бачимо дев'ятнадцять ізмірено, те, що по факту машина бачить. Більше за комп'ютерну в два рази. Золи майже вісімдесят грамів, границя вісімдесят, а заповнення золою масляною сімдесят дев'ять і сім. Так, тиск дев'ять на холостих, даю газ в пол. шістдесят три. І бачимо дев'ятнадцять сімдесят три, сімдесят п'ять, бистро росте. Тиск шістдесят шість, шістдесят сім. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано. І зараз буде тестовий пробний, е, пуск, е, щоб виявити, в якому стані зола в сажовому фільтрі. Фільтр там заглушений, під сіточкою ганчірка. І зроблю тест, подивимося, яка тут зола і в якій кількості. Так, зроблено ці тестові пуски. І подивимося, скільки цього болота. А цей коричневий колір — це все зола розчинна, яка дає такий колір. Зацепило, звісно, клапани Е Г Р, зверху почерніло, але в основному цей колір коричневий — це зола. Зараз е, вода втане трохи, далі профільтрується через бочку, там ще півбочки фільтру. І подивимося, скільки золи по факту. Так, вода ушла далі. Так, ось бачимо, це все розчинна зола. Ця каша, це розчинна зола. Вона всюди густа. Густа зола, розчинна зола. На ганчірці є, але це не рекордсмен. Рекордсмен — це Volkswagen Golf G T D. Є в мене на каналі це відео, там, де золи було так предостатньо, що в разів три більше, ніж в даному авто. Тому що там автомобіль спеціальний. Але зола — це перший стан.
коли вимивається. А так в процесі буде це все діло ще вимиватись від сажомасляних відкладень в Е Г Р, а потім впускний колектор, додатково ще сажевий фільтр, щоб повністю не було золи, тому що це тестовий старт. І все. Коли все буде чисто, тоді все буде працювати. Не буду тут я вимивати, хай воно далі профільтрується через бочку. І піде в каналізацію чиста вода. Зовсім без сажомасляних відкладень цього піску золи, тобто крупної, вона ще буде. І без хімії. Хімія, до речі, безпечна для всіх видів металу. Резинових, сальників, електродатчиків, які можуть попастися на шляху до, на шляху під час чистки. І все. Абсолютно безпечна хімія. Нічого не з'їдає. Абсолютно. Так, і роблю далі чистку. Так, а зараз чистка йде без фільтру. Воно далі проходить, фільтрується, <clears throat> тому що цей фільтр забиває від сажомасляних відкладень, бачу крупні, а також від золи крупної, яку вимить важче, аніж ту звичайну, яка була спочатку на тестовому пуску. Щоб побачити, скільки її плюс-мінус. Але ця крупна буде вимиватись довго. Процедура займає близько шести годин. Це підключення, чистка, потім підключення назад до автомобіля всіх перех... відключення назад до автомобіля від автомобіля всіх перехідників, холодний старт і тест, як працює система екології. Промию фільтр і буду далі чистити, щоб повністю не було цього всього крупного зольного відкладення. Так, автомобіль після чистки. Провіряю форсунки, як на холодну провіряю, працюють на гарячу, відслідковую, все окей. Так, прогрітий, дивимося по манометру, зараз на холостих нуль, даю газ в пол дві з половиною.
Десь двадцять чотири двадцять п'ять, під'єдную датчики. Ось один ножка була зламана. Зробив такий ремонт невеликий. І під'єдную датчики. Так, під'єднав датчики, але по факту нуль. Переставляв їх місцями, потім підкидував два нових своїх і все одно показує чотири п'ять. Ну, ладно, провіряємо на обертах дві з половиною тисячі. На обертах вони вірно показують. Бачимо шістнадцять дев'яносто три, дуже стрімко падає вниз. Так, є таке. Так, <clears throat> потім перепровірю автомобіль по всім агрегатам. Тобто всі клапани, лямбдозонд, синхронізація розподільчого валу, розхід повітря, надув, турбіна, адаптації, всі заслонки. Так, і потім буде висновок по автомобілю. Так, автомобіль пройшов всі необхідні адаптації, ніяких зауважень немає. І змінюю масляну золу комп'ютерно. двісті сімдесят дев'ять сімдесят один. Так. Фізично вже її там немає, абсолютно. А от комп'ютерно, щоб бачити, скільки після чистки набігло, змінюється масляна зола. Якщо до чистки змінити цю масляну золу, рівноцільно нуль. Не краще, не хуже автомобіль їхати точно не буде. Це просто цифри, щоб розуміти, як набігає масляна зола. Так.
Нові значення, тобто автомобіль прорахує по-новому золу, і для цього вмикнеться регенерація. І зараз автомобіль буде їхати додому і пройде штатну регенерацію, щоб заново все прорахувати. Так, бачимо нуль цілих одна десята грам золи, вісімдесят заповнення і все. Так. І тиск як, залиш... як був чотири гектопаскалі, так і залишився. По факту нуль. І так, висновок по автомобілю. Вся система екології почищена, все працює. Золи в сажовому фільтрі немає, а також сажомасляних відкладень, тобто автомобіль вдихає і видихає без затримки. Регенерації будуть проходити від стану автомобіля, від стилю їзди, від заправки диспаливом і в загальному значенні від своєї роботи турбіни, форсунки і все інше. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь. Відгук власника по бажанню не заставляю, тому що знаю, що кожен автомобіль є індивідуальним після чистки. Тобто на рахунок, що чистка мені не допомогла, повинні власники автомобілів шукати проблему в машині. Звісно, хочу, щоб в кого є не дуже ідеальний результат, це на великих пробігах, заїхати до мене на діагностику, поспілкуватись, я перепровірю автомобіль і буду розуміти, в чому проблема. Але писати десь на просторах інтернету, Ютуба, що мені не допомогло, це все не працює, це, ну, ваше право. Я знаю, що я роблю, от сто відсотків там все чисто, але ж кожен автомобіль, ще раз повторюсь, індивідуальний. І тому, якщо регенерації не по заводу, це потрібно виявити. І все. На осінь планую вже виявляти ці дефекти на Volkswagen Auto Group, тобто і Шкода в тому числі. І буду знати, в чому проблема. Уже будуть нові стенди і буде ясно, понятно, в чому проблема. А наразі я тільки можу робити чистку і все. А результати я, в принципі, вже знаю, які будуть в автомобілях.
В даному авто чудовий результат, але щоб був результат ще кращий, це потрібно мені перевірити вже восени автомобіль і дати деяку рекомендацію. І тоді все буде добре. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, це місто Київ, правий берег, Петропавлівська Борщагівка. Телефонуйте після дванадцятої дня. Вихідний в мене це понеділок і п'ятниця. Всі інші дні робочі. Відгук власника, як завжди, по бажанню. Всім гарного дня, до побачення.